Доброго часу дня! Я Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати теплі, довірливі відносини. І сьогодні, шановні батьки, а також діти, я хочу вас познайомити з декількома вправами, які допоможуть зняти напруження і заспокоїтися. Всі знають, що дихання і тіло – то це перші наші помічники, які допомагають стабілізувати свій стан. І тому зараз пропоную виконати наступну вправу. Спочатку ми приготуємо долоньки, їх можемо розігріти, а заодно послухати, як шурхотять долоньки. Цю вправу можуть виконувати діти, можуть виконувати діти з батьками, можуть виконувати самі батьки, дідусі та бабусі. І активізуємо зараз зону, да? Браслетики у нас тут такі є. Так, дуже добре. Порозтирали ще долоньки. І зараз необхідно відчути, як ми сидимо зараз на стільчику. Як хочеться зараз сидіти на стільчику. Відчуйте. Може, комусь хочеться опертися на спинку, може, хочеться сидіти рівно, сісти так, щоб обидві ступні доторкалися підлоги, і відчути опору, відчути те, як ми сидимо зараз на стільці. І далі будемо відчувати опори. Яким чином? Ми рукою спираємося на голову, і голова давить на руку. І вони не перевішують один одного. Голова давить з тією ж силою, якою супротивлюється рука. І з другого боку. При цьому дихаємо, прислухаємося до свого дихання. Руки на потилицю, голова давить на руки, руки чинять супротив. При цьому ми продовжуємо дихати. І на лоб руки теж продовжуємо дихати. Так, у нас є опори в тілі, ми спираємося на стілець, ми спираємося на підлогу. А тепер пропоную руками помасажувати свої стегна, пройтися, відчувати своє тіло.
Навхрест стегна обхватити, можна їх поплескати. Знову рухаємося до колінок і ховаємо руки під колінки. Якщо ми концентруємося на своїх відчуттях, то нам вдається переключитися, і це допомагає відволіктися від якихось переживань або якихось звуків і того, що відбувається навколо нас. Допомагає стабілізуватися. Грайте, пробуйте, гарного вам настрою! Дякую за увагу! З вами була Ксенія Кармазіна.